Вітаю вас усіх, друзі. Більше 5 годин тривали переговори між українською і американською стороною в Берліні. Якихось конкретних заяв, брифінгів поки що не було, інсайдів теж поки що немає. Тому для того, аби розібратися, про що було домовлено, про що протягом 5 годин говорили і про що будуть продовжувати говорити у понеділок, зараз з вами спробуємо розібратися, прочитавши інші якісь повідомлення, заяви політиків і не тільки, журналістів так само, між рядків, тому що там так само можна багато чого зрозуміти. Будь ласка, прошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, якщо не шкода, і буде цікаво, то поділіться ним з вашими рідними, друзями і близькими. Єдина заява, єдиний коментар, який пролунав в результаті цих переговорів у Берліні, 5 годин засідали сторони в понеділок, сьогодні ці переговори продовжилися. Це заява Стіва Віткоффа, представника Трампа, якого ми вже його дуже не любимо, тут його вже називали Стів Вітьок. Вона звучить так. За результатами переговорів з українською делегацією було досягнуто значний прогрес. Що означає значний прогрес, поки що ніхто не розуміє. За оцим столом переговорів сиділи з американської сторони Стів Віткофф і Джаред Кушнер, це основні переговорники. Джаред Кушнер – це зять Дональда Трампа. А з української сторони сиділи Зеленський, сидів Умєров, сидів, я так розумію, так само і Кислиця серед з української сторони. Але то вже таке, це не суть важливо. Тепер давайте розберемося. До речі, цікавий момент, що починав ці переговори Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, але одразу після початку переговорів він поїхав. Він поїхав за свого бажання, чи, можливо, американська сторона попросила його на вихід, ми цього не знаємо. І під кінець переговорів туди у кімнату прилетів, я не знаю, якось екстреним рейсом чи чим ще, президент Фінляндії Стубб, людина, яка, пам'ятаєте, першою взагалі налагодила хороші стосунки з Дональдом Трампом, тому що поїхала в Мар-а-Лаго грати з ним в гольф під час перших розмов. Заява Зеленського напередодні переговорів звучала так, що будь-який план не буде подобатися всіх. Є багато компромісів, в тому числі і в форматі плану. І Зеленський, тобто таким чином, він говорить, президент України, що готовий йти на певні поступки. В чому вони можуть полягати? Ну, перша поступка, про яку ми вже зрозуміли, це питання вступу України в Північно-Атлантичний альянс. Бо фактично Зеленський, цитуючи американських партнерів, сказав, що в НАТО нас поки якби і не чекають, тому, в принципі, це питання не варто навіть і підіймати. І так само він сказав, ну те, що стосується і територій, що ми на даний момент не маємо військової сили і достатньої підтримки для того, аби військовим шляхом повернути Україні Крим. Отже, одразу фактично ми можемо розуміти два компроміси. Це питання вступу України до НАТО, ну, мовляв, Сполучені Штати нас і так не хочуть брати, ну як ми можемо на цьому наполягати? Немає сенсу місити воду в ступі. І так само питання Криму. Мовляв, сили зараз у нас відвоювати його немає, то чого ми будемо зараз міситися за цей Крим? Це теж поки що. Ну так от, читаємо, принаймні намагаємося читати між рядків. Що вимагають Сполучені Штати зараз? Тобто, яка пропозиція? Перша вимога і пропозиція полягає від Америки в тому, у вирішенні територіального саме питання, щоб Україна відвела в односторонньому порядку свої війська з Донбасу. Але в той самий час американці пропонують, щоб росіяни теж не вводили свої війська туди, звідки відійдуть українці. Мовляв, створити нейтральну демілітаризовану зону. З цього приводу вже, до речі, висловився радник Путіна з зовнішніх питань Юрій Ушаков, який сказав, що ну окей, мовляв, це навіть може бути. Військ може не бути, але ми готові для того, аби там була наша Росгвардія, ну типу це як у нас Нацгвардія, внутрішні війська, і щоб там була наша поліція, які будуть контролювати ось цю, як це називається, вільну економічну зону. Ну, по факту, це нейтральна територія, типу як вона нічийна, ні під чиїм контролем, але все ж таки правоохоронні органи, які там будуть знаходитися, будуть належати саме Російській Федерації. Це типу як <coughs> демілітаризована зона, це аналог корейського питання 38-ї паралелі, тобто американці, можливо, думають про те, аби створити в Україні 38-й меридіан. Але після цього вже одразу в неділю Юрій Ушаков так само сказав, що ніхто не обговорював корейський варіант з російською стороною і таке вирішення територіальних питань. Мовляв, воно їх якби не вирішує, воно їх якби не влаштовує. І цікавий момент ще один, те, що Юрій Ушаков зненацька заговорив про Крим. Він сказав, мовляв, Україна ніколи не зможе повернути Крим. Можливо, якраз таки на цих переговорах, в принципі, в ході переговорів, підіймається питання території Криму і статусу окупованого Криму. Напевно, скоріш за все, зараз Росія намагається вициганити у Заходу можливість повністю легалізувати, щоб, мовляв, деякі з країни, а бажано, що і Україна, визнали офіційну окупацію або офіційний контроль, що, мовляв, Крим – це вже взагалі назавжди територія Російської Федерації. А українська сторона, мабуть, відстоює питання того, що ні. Крим юридично український, тимчасово окупований, але ви не думайте, що ви там назавжди. І оце була репліка, яка, можливо, предмет торгу. Але якщо російська сторона вже підняла питання того, що ну окей, ми не заводимо туди свої війська, звідки відійде Україна, то якраз таки територіальне питання Воно далі може торгуватися і, в принципі, там вже можуть якось зійтися. І дійсно, американці своїм тиском можуть дотиснути українську сторону, примусивши Зеленського відвести війська, але й натиснути на російську сторону. І, до речі, проблеми і больові точки, на які будуть американці тиснути в Росії, я вам розкажу в наступному відео. В наступному відео я вам про це розкажу. Так от, щодо того, чи виведе Зеленський сам звідти війська, я думаю, навряд чи. Він побоїться взяти на себе відповідальність за це питання. І, до речі, підтверджує це міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який сказав, що низка питань після закінчення війни в Україні може бути вирішена лише шляхом референдуму або виборів. Він пояснив це тим, що йдеться про рішення, під яким політичний лідер не захоче ставити підпис одноосібно. І, до речі ж, цікавий момент, що кілька днів тому президент Зеленський заговорив про готовність до виборів, мовляв, тільки дайте нам, організуйте питання безпеки, і заговорив навіть про можливість якогось референдуму, що, мовляв, питання територій не може вирішувати він одноосібно, а повинен вирішувати цілий український народ. Таким чином, натякаючи на те, що він не готовий брати на себе за це відповідальність. Мовляв, ви хочете, щоб були виведені українські війська? Якщо український народ скаже так робити, чого боїться Зеленський? Зеленський боїться, що після рішення віддати території, принаймні вивести звідти українські війська, його повісять на першій гілляці біля Офісу президента на Банковій. Тому, звісно, одноосібно він таке приймати рішення не буде. Можливо, він спробує перекласти відповідальність на Верховну Раду України. Мовляв, Верховна Рада – це ж вся держава голосувала, там є представники різних верств населення, хтось за таких голосував, хтось за зелених, хтось за червоних, хтось за Тимошенко. Мовляв, давайте, хай це буде консенсусне рішення більшістю парламенту. Може він так спробувати перекласти. Ми не знаємо, що з цього буде. Тепер наступний момент. Гарантії безпеки. Гарантії безпеки, які нам пропонують Сполучені Штати. Те, що зараз на даний момент є, як пише видання Axios, вони можуть полягати в тому, що Сполучені Штати готові відновити постачання і посилити постачання Україні озброєння і знову накласти потужні санкції на Російську Федерацію, якщо вона спробує здійснити повторний напад на Україну. Так? Ну, здавалося б, це та гарантія безпеки, яка нас з вами не влаштує. Але давайте будемо чесними. От давайте нарешті відверто говорити одне з одним. Ну от хто з вас вірить, що європейці, Макрон, французи, американці за нас будуть воювати, що тут будуть американські, що буде така гарантія безпеки, що прямо в Україні на Донбасі висадяться американські командоси або до Криму підпливе американський авіаносець. От хто з вас вірить в це, будь ласка, напишіть зараз у коментарях, якщо такі люди дійсно є.
Але тут дивіться, що пише цікаве Axios, що якщо є навіть адміністрація Трампа готова до того, аби це рішення було проголосовано у Конгресі. І якщо їх дійсно подібні гарантії безпеки, зобов'язання будуть проголосовані у Конгресі, воно будуть мати юридичну силу і будуть обов'язковими для виконання за будь-якого президента США. Тобто цей план, ну, не знаю, як на мене, максимальні гарантії безпеки, які ми тільки можемо отримати від Сполучених Штатів. Тобто 100% допомога фінансова, 100% допомога військова і 100% санкції на Росію, якщо вона знову спробує напасти на Україну. Випросити в якоїсь з європейських або, в принципі, будь-якої країни те, аби тут опинилися іноземні війська, такого не буде від слова взагалі. І нарешті пора знімати з себе рожеві окуляри і відходити від цих ілюзій, що от дійсно ми будемо такою частиною, ми будемо прямо як вступимо в НАТО, і за нас буде хтось інший воювати. Ну, не знаю, я не вірю, що хтось дасть нам, якщо хтось дасть нам таку гарантію безпеки, це буде круто, але сумніваюся, що хтось буде готовий, як це називається, тягатися силою з ядерною державою, тим паче з таким ядерним арсеналом, який є у Російської Федерації. Але і цікаво дуже статтю, до речі, в суботу написав Міхаїл Саакашвілі про американські гарантії безпеки. Я не буду вам все дослівно читати, але головний посил цієї статті полягає в тому, причому це Саакашвілі, прозахідний політик, проамериканський реформатор Грузії, який зараз сидить за свою позицію в грузинській в'язниці, він простою мовою каже, що Америка може дуже легко кинути. Дуже легко Америка може кинути. І він згадує в цьому питанні приклад Південного В'єтнаму 73-75 років, коли американці тоді з В'єтнаму вивели свої війська, і вони нібито надали гарантії безпеку тому уряду, який був на той момент у Південному В'єтнамі в Сайгоні. Потім, коли стався повторна агресія з півночі, знову, Конгрес що зробив? Вони просто припинили фінансування допомоги цим своїм в'єтнамським союзникам, яким вони надали гарантії безпеки, це вже слово мем скоро буде в Україні, і змусили президента Південного В'єтнаму піти у відставку, тому що це було умовою комуністів на перемир'я. Згадаємо, бачимо, що зараз відбувається, до речі. Я не захисник Зеленського, але ви дивіться, як Путін і Росія топить за те, аби в Україні змінили президента. Тоді у В'єтнамі теж північ, комуністи тиснули на південь і на американців, мовляв, примусьте президента в Сайгоні піти у відставку.
В результаті після цього Південно-В'єтнамський фронт швидко посипався, комуністи взяли Сайгон. Ну, такою є історія гарантій безпеки з боку Вашингтону. І Саакашвілі каже, що єдиний вихід для України – це скористатися тим, що європейці дуже бояться російського нападу і створити об'єднаних сил з Європою, з повним фінансуванням і підтримкою Збройних сил України. Що ви можете вважати реальними гарантіями безпеки для нашої держави? Пишіть, будь ласка, у коментарях, напишіть, хто ви, звідки, скільки вам років. Я дуже сподіваюся, що це відео буде вам цікавим. Поділіться ним з друзями. Чекаємо тепер результатів другого раунду переговорів українсько-американської сторони в Берліні. До зустрічі.